Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. І ми зараз з вами пограємо в дидактичну гру.
Дидактична гра де, куди і звідки. Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Є у мене друзі милі, познайомлю вас із ними. Це дружок, любить гратися грайливо і прибіг до мене зліва. А це котик Мурчик жвавий і прийшов до мене справа. Ходим ми гулять нерідко, то біжить дружок далеко швидко. А ось Мурчик ходить тишком, біля мене завжди близько. Ось побачили вгорі, пролетіли журавлі. Прикро, що літать не вмієм, полетіли б разом з ними. Ну а ми не зволікаєм, внизу гратись залишаємось. Поки весело ми грались, мої друзі поховались. Ледве їх я відшукав, дуже голосно гукав. Перед ялинкою Мурчик, я дізнався, а дружок за деревом сховався. Коли ми прийшли додому, здивувались трішки знову. На столі сиру шматочок, хтось відгриз його кусочок. Мурчик глянув під столом, сіру мишку там знайшов. Ось такі у мене друзі, разом з ними ми в союзі. Весело із ними гратись і новеньке дізнаватись.